Пане Олегу, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий вечір. Росія отримала балістичні ракети від КНДР і двічі запускала їх по Україні. Водночас, за даними Wall Street Journal, Іран може поставити Москві балістичні ракети вже цієї весни. КНДР та Іран йдуть на заострення. Як ви гадаєте?
Ну, їм все одно, це дві країни такі ізгої, ізольовані від цивілізованого світу. Вони діють суто во власних інтересах. Якщо Росія їх зацікавить, то вони будуть співпрацювати з Росією в будь-якій сфері. На жаль, їм все одно, їм власна вигода дорожче всього.
Угу. Сьогодні з'явилась інформація, що бійці Головного управління розвідки Міноборони України здійснили рейд у Білгородську область Росії, завдавши ворогу втрат. Та й вночі було гучно у цьому місті. Чергова гучна ніч минула в російському цьому Білгороді. У місті лунала повітряна тривога, згодом місцеві чули десятки вибухів. А чому саме це місто? І що відомо про нещодавну бавовну в російському місті?
Там просто було, наскільки я зрозумів із інформації, яку надав ГУР, з офіційної інформації, вони просто відслідковували, і так склалися обставини, що там повинна була приїхати комісія, яка перевіряє. А насправді вони будують щось на кшталт лінії Суровікіна тільки вздовж україно-російського кордону в Білгородській області. І наші хлопці організували там засаду, а заодно і сходили на найближчий взводний опорний пункт, і там теж трошки, трошки пошуміли і таким чином виконали диверсійно-розвідувальну операцію без втрат з нашого боку.
Угу. Це цікаво. А от, наприклад, британське видання The Telegraph з посиланням на неназвані джерела в українській розвідці написало, що в найближчі тижні російська армія нібито планує новий широкомасштабний наступ на Харківську область. Принаймні, українське військо готується до цього. Мовляв, нещодавні от атаки на Харків та область – провісники цього. Й у найближчі вихідні можливі нові атаки. Натомість у Збройних силах це назвали маячнею. А що думаєте ви? Наступ реальний?
В мене зустрічне питання, чим наступати? Нема війська. Якби вони не, сьогодні не можна, знаєте, ми сьогодні воюємо в умовах, коли ми про противника, а ворог про нас, ну, знаємо відсотків на 80 того, що коїться. І просто сховати в лісі там декілька загальновійськових армій, а менше угруповання навряд чи сьогодні зможе здійснити вторгнення на нашу територію з будь-якого напрямку, то Це просто, я не знаю, це якби ми сліпими були. Таке неможливо на сьогоднішній день. І, до речі, така унікальна річ, як Куп'янський напрямок. Скільки вже Сіньківку, вони другий, третій місяць пішов, як вони штурмують населений пункт Сіньківка, щоб вийти до міста Куп'янськ. Там відстані виміряються кілометрами, навіть не десятками кілометрів. А я зауважу, що на Куп'янському напрямку в штурмових діях приймає участь ну, таке унікальне формування, воно єдине в світі. Перша гвардійська танкова армія, яка включає в себе дві повноцінних танкових дивізії, одну мотострілецьку дивізію і дві бригади мотострілецькі. І вони не можуть. То хто буде наступати сьогодні?
От ви згадали про Куп'янський напрямок. Протягом останнього тижня наземні бойові дії в Україні продовжили характеризуватися або статичною лінією фронту, або дуже поступовим просуванням російських військ на ключових ділянках. Про це свідчить огляд Міноборони Британії. А яка ситуація зараз, наприклад, поблизу Авдіївки чи поблизу Бахмуту? Що ви можете сказати щодо цього?
Ну, на Бахмуті в районі Хромового, на жаль, вони знов просунулись на декілька сот метрів, видавили нас з декількох позицій. Ну, це відбувається за рахунок того, просто вони знищують ці позиції, і там немає сенсу нашим хлопцям або гинути, або відходити. Но іноді буває навпаки. На сьогодні в районі Первомайського наші війська, це південний фланг Авдіївського плацдарму, наші війська на плечах відступаючого противника відбили атаку і потім вибили їх з їхніх позицій. Динаміка, от, до речі, дуже наглядно було після Нового року, одразу з'явилася карта територій, яку зробив Інститут вивчення війни, американський інститут. І вони показали зміни от за останні там, по-моєму, півроку, зміни в територіях, що ми відвоювали, що ми втратили. Так фактично то на то і виходить. Десь ми просунулись, десь ми відступили. Але саме головне, що немає проривів з боку ворога. Ми тримаємо, міцно тримаємо оборону. Так, іноді відходимо, іноді просуваємося вперед, але проривів ворога в глибину нашої оборони на сьогоднішній день немає.
Пане Олегу, а яка найскладніша лінія фронту станом на зараз?
Я думаю, що станом на зараз все ж таки складніша Авдіївка. Авдіївка чому? Тому що туди кинути всі сили. І на Авдіївському оперативному напрямку, на мій погляд, ситуація така, що командування не рахується з втратами взагалі. Вони, мабуть, цю графу з донесення чи з зведення просто виключили. І вони кидають туди стільки військ, скільки потрібно для того, щоб просуватися вперед. Хоч на один крок, але вперед. Я думаю, що там сама гарячіша і сама така важка для нас територія.
У соцмережах пишуть про ліквідацію Герасимова. Чи вірите ви в смерть начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації?
Ну, на жаль, ні. Дуже малий відсоток я би дав, що це правда. Хоча там є признаки того, що там дійсно були високопосадовці військові, тому що спецназ зазвичай використовується для охорони таких осіб. От. І якщо загинули спецназівці і кажуть, що були високопосадовці або військові, можливо, це було там з Ростова, можливо, це були з Москви. Ну, я не думаю, що Герасимов міг бути, там би було війська нагнано дуже, дуже багато, навряд чи. І він, я не пам'ятаю, з 2022 року, я не пам'ятаю, щоб він виїздив на фронт.
Пане Олегу, а чого нам чекати зараз? Які плани Росії на війну? Поділіться своїми думками.
Ну, план Росії на війну не змінився. Я думаю, що основні зусилля вони будуть зосереджувати на вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Тут для нас є така своєрідна пастка. Чому? Тому що Путін з виходом на ці адмінкордони, якщо, не дай Боже, це станеться, він може оголосити про припинення СВО і сказати, що мета досягнута і ми прагнемо миру. І тут нам може бути дуже важко в плані того, що як поведуться наші західні партнери, хто підтримує нас, а хто скаже: годі, сідайте за стіл перемовин. От це. Но поки ми тримаємо оборону, у нас такого не буде. Но я думаю, що вони будуть намагатися от тиснути саме на ці дві області з метою виконання політичного завдання.
От, власне, ми почали цей рік з того, що було дуже багато масованих ракетних ударів. Чи продовжуватиметься ця тенденція, на вашу думку, чи це був такий вибух, сплеск величезний на найбільші міста цієї країни? Як ви гадаєте, чи чекати іще і ще? От саме таких потужних і масованих?
А оце буде залежати, на мій погляд, уже від тої кількості ракет, які можуть дати Північна Корея і Іран. Тут є і погана, і добра новина. Погана те, що Росія знаходить, знаєте, як кажуть, хто шукає, той знайде. А якщо б треба було боєприпаси, Шойгу поїхав і знайшов.
А у нас міністр каже, а у нас не, в світі дефіцит пороха і вибухових речовин. Так що нам тепер здатися у полон? Треба ж шукати. От. Розширення номенклатури і поява нових ракет. Це погана новина. Гарна новина полягає в тому, що, скоріш за все, військово-промисловий комплекс Росії сьогодні не здатен покрити потребу фронту. І кількість ракет, які залишилися в розпорядженні російської армії, вона дуже-дуже мала. Так що я думаю, що наступні вони будуть ракетні обстріли, але може не такі масовані. І все буде залежати в подальшому від поставок з Північної Кореї і з Ірану.